Так, це дитячий майданчик дитячого містечка «Казка» в місті Миколаєві. Що ми бачимо? Ми бачимо тут пісочницю, на якій пісочка взагалі немає, пил та бруд, яка вже тут заколхозена такою перемичкою і майже завалюється. Ось так от вона від легкого натиску руки рухається. Далі в нас йде такий собі автобус. Тут у нас криша. Криша автобуса, от вона тримається на одному єдиному вижившому от кріпленні. От, ледве-ледве тримається. Так, така от криша є. О, інвентарний номер є. Добре. Так, далі у нас тут є ще панелька така передня, яка також от вже не тримається, відвалюється. От, що ми далі бачимо? Бачимо далі цікаво ще одну пісочницю. Ой, пісочниця. Бачимо, які в неї тут є. Знову ось так от вона виглядає. Зовсім згнила вже пісочниця. І також від легкого натиску руки вона завалюється. Так, бачимо, ще у нас тут є гірка слоник. Також з інвентарним номером. Так, і бачимо, що вона. Вона не тримається нормально, як має триматися на дитячому майданчику. Безпечний дитячий атракціон. Так, тут під гірочкою сховали вже дощечку, ось вона. А відвалилася вона ось від цієї атракції. Так, ми тут трішечки підгнили. Ось так от. Так, це, кажуть, безпечно для дітей. Була перевірка перед відкриттям. І все, кажуть, безпечно. Безпечно і ось такого от стану. У нас тут є дощечки на рухомих частинах. Вона тут не одна така, їх кілька підгнивших. Так, ну от бачимо, що батьки відповідають за безпеку своїх дітей. Що у нас тут ще є цікавого? Ну, стан, стан сміття. Ще зараз у нас тут є ось такі от трошки кубики. Ну, про те, що чистота кубиків цих, то окреме питання, їх ніхто ніколи не миє. Ну і такий от стан цих самих кубиків. Вони вже давно побиті, покоцані. Ну, ось так от виглядає безпечний дитячий майданчик у Миколаєві, у дитячому містечку «Казка».